Всім привіт-привіт! Ви на каналі Sofiia_life. І сьогодні я вам покажу, як робити прикольні валентинки на День Валентина. Для цього нам потрібен папір, олівець та ножиці. Для початку нам треба зігнути папір. Ось так. Далі на папірі нам потрібно намалювати невеличкі сердечка. Ось так. Далі нам потрібно розмалювати це сердечко і намалювати якісь узори. Я намалювала ось так. Далі нам треба розмалювати. Ось так. Далі нам потрібно цю валентинку вирізати. Вирізаємо. Ось так. Дивіться, воно в нас може відкриватися і закриватися. І тут ми можемо написати щось приємненьке. Бувайте!